Оу, guys, ну що, я вам безмежно вдячний, я не очікував на такий фідбек з першого відео по Arc Raiders, Arc, Arc чи R C Raiders, не знаю, на жаль. Е, дивіться, дуже дякую. Я, можливо, коли відео вийде, вже буде тисяча, come on. Я навіть не вірив, що це колись станеться, буде тисяча підписників на каналі. Але, ну, ви робите це реальністю, за що я вам дуже вдячний всім, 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 хто підписався без виключення. Це по-перше. По-друге, в нас новеньке відео по R C Raiders зараз буде. Там були просто такі бомбезні іваки, ви повинні це побачити. Просто подивіться. Це нереальний experience extraction шутерів. Це офігезно. Тут, ну, я більше нічого додати не можу. У мене є певний, е, як це, фідбек з іншими extraction іграми, так? Але, ну, мене це вражає. Просто подивіться, це було дійсно круто. Ось, і ще було таке питання. Не знаю, чи буде воно актуально. Відео вийде якраз в останній день е, тесту цієї гри, так, четвертого числа, четвертого травня. По ідеї, вона ще буде доступна на протязі четвертого травня. Можете спробувати. Десь на екрані тут будуть зараз е, коментарі людей з-під минулого відео, так? Люди цікавились, як пограти. Е, по-перше, ще раз повторюсь, треба зайти на головну е, сторінку гри в Steam і запросити там доступ. Все, більш нічого не треба робити. Е, принаймні, я більш нічого не робив. Можете зайти на сайт, тут десь теж зараз буде коротеньке відео, там є теж посилання запитати доступ до тесту. Ну і насолоджуйтесь грою, це дійсно крута гра. Ось. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Вподобайка, підписка, всі приколи. Народ Ютубу, ви краще за мене знаєте, що, що з тими відео, які вам подобаються, робити. Все, let's go на екстракшени.
Pop the lids, discharge, launching a Terra spaceport or dam, I don't care.
Let's go, let's go, let's go. Може, хоч цього разу вийде щось винести. Навіть не те, не так, не те, що винести, евакуюватися в цьому соло режимі. Бо це, бляха, такий хардкор.
Let's move to that location.
То просто капець, але поглянь, як гарно. Оу, шіч. Трішки фрізить. Ну, перша гра. У мене зазвичай так воно працює. Перша гра, вона просто глючить. О, не глючить, фрізить трішки. Потім все нормалізується. Не розумію, з чим це пов'язано. Так.
Так, чому так гарно? Це точно онлайн гра? О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Яке світло! Nice. Я дуже сподіваюся, що ці, е, що в розробників все вийде. І коли вона вже вийде повноцінно в реліз, ну, типу, в неї буде свій гравець. You know? Я точно буду в це грати. Тому що дійсно гра мені подобається. Не дивлячись на те, що вона складна капець, особливо в соло. Ну, або я грати не вмію. Ще є такий прикол, що ти граєш від третьої особи, ти можеш таке робити, так? І ти бачиш повністю все, що за стінкою там відбувається. Насправді це таке собі читерство. Тому що той, хто весь час щуряче, розумієш? Йому набагато легше грати в цю гру. Там двері відчинені. Про що це нам говорить? Що хтось може бути поруч? З приводу зброї також я не знаю. От виходить, якщо ти граєш цією типу снайпою, ти даєш одну влучну тичку. Якщо встигаєш швидко перемкнутися на додаткову зброю, вона в тебе є, ну, скоріш за все, ти чувака збриєш, розумієш? Ха! Півні якісь кричать. Цікаво. Звідки вони тут? І ну, якщо нам е- півень збирає ці матеріали, то типу все зрозуміло, окей. Так, ну я так розумію, тут нікого нема, це якийсь блокпост на в'їзді в це місто. Місто чи що воно таке в цю ерію. О, чекай, щось було. Я не розумію, чому так гарно, альо. Роз... Боже, ти поглянь, як світло заливає цю долину. Дрон. Ні-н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 і. Так, звалюємо, звалюємо, звалюємо. Хоч би тут ніхто не сидів на ньому. Чувак, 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 чувак! Зупинись, будь ласка. Він хоче евакуюватись. О, можна швидко спускатись, супер. О! Так, один мінус. Як він невчасно з'явився, серйозно, той дрон Дронич? І ось цей в мене над головою сидить. Я не розумію, того чувака вбили, чи він не хоче на евак іти? Чи він байтить?
Там хтось бігає. <laughs> Окей, я повернувся на Есперанзо. <laughs> Будемо вважати це успішною евакуацією. <laughs> Прикольно, я не очікував, що так можна зробити. Це було прикольно. Ну, щось виніс, окей, типу. Ще рейд, окей, тепер з безкоштовним лодаутом йдемо. Бо нас трішки той во.
Go to the North Trench Tower.
Покарали. You know. І треба вивчити всю зброю, блін, як вона працює. От зараз в мене в руках цей пістолет, і я не зовсім розумію, якщо чесно, як він, ну, як з ним... Не так. Як він стріляє, типу, чергами. Чи не чергами. А тут дрони. Супер, гарне місце. Добре, що я сюди прийшов, так? Це був Молотов. Nice, нарешті. Давай. джі джі, man. Зараз мені хтось як зробить джі джі. Ну, блін, спокійно можна евакуюватись реально, я скільки всього з нього зібрав. Якась хрінь. Ну що, ну треба викликати іти. У мене вже достатньо луту, тому що я його сто відсотків втрачу, якщо лишуся. Десь поміж двох зайду і все, кінець. Fuck, тут той крокохід. Могохід. Короче, шляпіч ось цей. Я в тіктоці бачив, він тупо, ну, це страшенний робот. Він дуже сильно дамажить. Зараз зверху хтось якийсь мені чувак як напхає. Ну чому ти йдеш саме сюди? Чому саме зараз? Іди звідси. А він стригериться, якщо я викличу евак? Так, він стригерився. Чувак, вали звідси. Він сканує. Fuck, як це прикольно. Як це прикольно.
Huh?
Іди, іди нафіг звідси. Де він є? Он він. Хоч би ніхто не з'явився, хоч би ніхто не з'явився. Дайте мені вийти. Дайте мені вийти, дайте мені вийти. Де цей дрон великий? Містер Шпіцель. Містер Шніцель. Містер Шніцель. Дими. Евак. Евак. Евак, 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 евак. Давай, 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 швидше. Повернутись на Есперанзо. Є! Викуси. Bullshit. У, це була гарна, це був гарний рейд. Це був гарний рейд. Ця гра дарує емоції сто відсотків. Це офігезно. Так, я з'явився, вже чую постріли. Як, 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 як я тут міг з'явитись? Окей, ми відразу в жовтій ерії. Окей, окей, окей. Вже щось знайшли. Окей. Так, добре. У мене снайпа. Пістоль. Окей, окей, окей. І вже хтось факається тут. Як ніби десь вгорі. Так, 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 хтось бігає. Він дрона стригерив. Він мене побачив? Я його бачу. Що, відразу хедшот? Hello, man. Goodbye, man. Окей. Так, чувак засяв, треба відійти, відхилитися. Нормально він мені прописав. Але вирішив не добивати, за що я йому дуже вдячний, насправді. Хрінове місце, давай відійдемо вище. Дрони когось розвалюють. Це хтось поставив зіплайн, чи він тут стоїть? Бо буде неприкольно, якщо я зараз під'їхав би сюди, а хтось тупо на зіплайні чекав. Nice. Перезаряджай, чувак, будь ласка.
Так, поки беремо все, що є. Потім, якщо що, будемо сортувати. Десь тут факаються, де я був. Так, вони там факаються десь в тому місці. Зараз мені снайпи як прилетить. Чуєш, став в вікні, такий чувак тусується. О, я ще й завдання якесь виконав. Найсово. Так, чекай, а в мене є? О, є в мене. Ось, бачиш, можна ставити самому зіплайниці. Там нормально факаються в тому будинку. Я хотів туди переїхати на ту сторону, але, ну... Його просто він туди не дістає. Бач, тільки якось донизу. Занадто далеко. Це на потязі можна поїхати, чи що звідси? Чи тут іваки тільки на потязі? Окей, погнали. У нас справа в тому, що лут вже є. Почка одного ми забрали. Якщо обережно гарно зіграти, можна спробувати звалити звідси. Ось, до речі, вхід в метро. Цікаво, це місце евакуації чи ні? Ну, бо я нічого іншого, в принципі, ну, ці платні, які є, ну, точніше, не платні, а з ключем. А відлік іде саме на станції метро. Мені так, здається, тут. Це, скоріш за все, звідси ти звалюєш. Так, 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 ось місце, щоб викликати його. Та-та-та-та-та, це така евакуація через метро. <laughs> Nice. Ну, у нас повний стеш повністю, чи як він там, back, backpack. Рюкзак повний, тому можна в, можна в цілому евакуюватися. А як довго чекати, цікаво. Он чувак з тієї сторони. А як воно працює? Воно відкривається і він і я заходжу туди? Оце буде цікаво. Так, і він і я заходжу. Він мене бачив? Що? Чому він мене вбив? Man, what the fuck?
Що це за зброя? Е, окей, було непогано, але я не очікував. Він мені просто одним хітом повністю все зніс. Nice, ну і таке може бути. Будемо мати на увазі. Не варто було його підсижувати. <laughs> Але все одно було кайфово. Я повернувся? Я евакуювався? Що? Чекай, що? Якщо я евакувався, то це просто краще ще може бути просто, я не знаю. Чекай. Я евакуювався, come on! Я обожнюю цю гру. Це офігезно. Просто десять з десяти. Кращий extraction ever. У мене вже двічі були отакі цікаві ситуації на евакі. Це офігезно. Жодна гра такого не дарувала таких емоцій. <laughs> Nice.